Дрони над самісіньким дахом, щогодинні обстріли та вибухи. У харківському селі Гонтарівка люди вже звикли до життя попри смертельну небезпеку. Тетяна змушена виховувати у цих нелюдських умовах двох своїх дітей. Та зізнається, лише відчайдушні волонтери прориваються до них, аби допомогти.
Туди навіть ніхто не хоче приїхати, навіть якщо якась може, ну, хтось допомогти чимось, чи от, і навіть виїхати кудись, чи на роботу, чи ще кудись, не, ну, ми не зможемо, тому що ми знаходимося, ну, практично на лінії фронту. Тільки із-за цього. Дрони то літають, а не кожен день літають.
Ну,
А те, що стріляють в окрузі, оці всі гепання, що були тоді, що зараз. <laughs> Такі грохоти, що ж хата дрохтить уся, і двері. Ну, страшно це, звісно. Ви ж бачите, як вони стріляють по цивільних людях. Їм, по-моєму, все одно. І я думаю, що вони зробили з нашого Волчанська. Його нема, вони стерли його з землі взагалі.
У такій скруті, як Тетяна, сьогодні через окупантів опинилися 15 мільйонів українців. Це офіційні цифри ООН. І всі ці люди не вижили б, якби не 4 тисячі сміливців, які попри шалений ризик приводять людям найнеобхідніше, допомагають фінансово і навіть працюють як психологи. На цей момент у нас діє 600 неурядових організацій. І саме сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день гуманітарної допомоги.
Ми маємо бути захищати гуманітарних працівників. Це дуже важливо. Однак, мабуть, варто зазначити також, що страждають, знову ж таки, цивільне населення, не тільки гуманітарні працівники. Тільки як спільнота, не як маса, да, не як просто цифри, не як лого в організації, а просто як люди разом ми можемо зробити цей світ краще, і за це я всім дуже вдячна.
Сім'єю Тетяни опікується організація «Джеро», і жінка тепер не уявляє свого життя без їхньої допомоги. Такі прості речі, як меблі, харчі, побутова хімія і навіть тепло в хаті, були б нереальною розкішшю без тих, хто за будь-яких умов простягає свою руку. Але найголовніше – це діти, які завдяки психологам позбулися багатьох проблем.
Ми отримали буржуйку, отримували дрова. Недавно ми отримали хімію від Джеру. Дуже, дуже гарна, і вона нам дуже потрібна, тому що ми рідко її отримуємо. Але я ж кажу, що наше село, чи наша громада, чи як вам сказати, вона й потребує цієї допомоги, тому що нам мало хто допомагає.
ми займалися математикою, читали.
Розмовляли з Сашою, так, на різні теми. Так, ще що.
І ще ми в спортзалі грали, занялки, прятки.
Ну, це звичайно.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На площі біля університету ажіотаж і локацію, і час події львівські бібліотекарі обрали просто ідеально. Тисячі людей прийшли сюди на полювання за книжками. І слід сказати, що до цієї атракції вони готувалися заздалегідь. Майже місяць завзяті читачі приносили до муніципальної книгозбірні свою стару літературу. І все заради того, щоб у час Че обміняти її на нові враження від письменників.
Дізналася про книгообмін з Фейсбуку, мені сестра скинула посилання і думаю, чому б і ні? Тому що вдома назбирала вже дуже багато книжок, всі вже перечитані, нечитаних лишилось буквально дві, і треба було щось з тою ситуацією робити. <laughs> Та тому вирішила сьогодні трошки постояти в основному біля стелажів з українською літературою. Ну, тут вполювала дуже гарні книжки, тому дуже задоволена взагалі тою всією ініціативою, дуже класно.
Такий глобальний книгообмін – це ідея муніципальної бібліотеки, яку вона започаткувала ще у 2021 році. І організаторам таки вдалося створити без перебільшення особливий літературний вайб. Жодного обмеження щодо тематик на стендах не було. Хоча одне правило таки діяло – жодна здана книга не повинна була бути мовою ворога.
В основному це українськомовна література українських авторів, тобто перекладеної її не так багато. З другого боку, ми допомагаємо поширенню цієї культури читання, а з третього боку, ми допомагаємо, скажімо так, вже захопленим читачам обміняти книгу, ту, яку вони вже прочитали, на нову. А читач, який має вдома книги в гарному стані, українською мовою, може бути іншими мовами, будь-якими мовами світу, крім російської, може принести ці книги, обміняти на талони. На цих талонах пише кількість книг, яку читач може отримати.
Гасло акції «Книга – це база», а до основ завжди варто додати ще більш вагомі інгредієнти. І якщо йдеться про літературу, то це, звісно, дискусії, концерти та аналіз того, що бачиш і читаєш. Тож поміж стендами кожен відвідувач розслаблявся в літературно-інтелектуальній релаксації. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів. Лило, гриміло та ще й дерева валило. Стрийщиною пройшовся страшний буревій. І масштабні наслідки цієї негоди місцеві виклали у пабліках. Вирувало так сильно, що на вулицях міста та у парку впало чимало дерев, а дороги буквально перетворило на бурхливі ріки. Поки служби забирали величезні стовбури та оцінювали шкоду, лихо сталося вже на залізниці. Там вітер кинув дерево прямо на вагон електрички Стрий Івано-Франківськ. Від шаленого удару на людей посипалися вибиті вікна, тож уникнути травм аж ніяк не вдалося. Чотирьох пасажирів із різаними ранами довелося доправити до лікарні, а сам електропотяг зупинився більш аніж на 1,5 години. Рятувальники вкотре нагадують, що жарти з погодою можуть стати фатальними. Тож під час буревію варто залишатися вдома. Але якщо стихія застала вас на вулиці, то шукайте укриття та тримайтеся подалі від дерев та бігбордів.
Правоохоронці викрили росіянина, який організував діяльність чорного ринку викрадених авто. Для цього був створений відповідний Telegram-канал.
Організатор злочинного бізнесу змушував потерпілих викупати власний транспорт. Схема була такою. Окремі групи злочинців незаконно заволодівали автомобілями преміум і середнього класу. Інформацію про авто передавали власнику телеграм-каналу, який розміщував оголошення та приймав оплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай 10%.
Здравствуйте, Татьяна. Да я знаю, где эта машина просто. Но я на связи с людьми, у которых она. Я хотел бы понимать, что я разговариваю именно с владельцем автомобиля. Мне надо подтвердить. У нас стоит вопрос, я так понимаю, в цене автомобиля. Я этот вопрос задал тем людям, у которых она сейчас находится. Я жду от них ответ. Они скажут, я вам его сразу же передам. 5500 за нее хотят, а с учетом интереса площадки 10% это 6050 долларов.
Гроші ж за викрадені автівки зловмисник просив пересилати на криптогаманець.
В данный момент это 6050 долларов. Вбиваю, получается 0, там 0, 0, 0, 0, 1, там с чем-то биткоина. После этого вы едете в криптообменник и кладете именно эту сумму. То есть вот этот 0 и после нуля там 1, там сколько там. Вот именно такую на мой биткоин-кошелек, который я вам тоже дам. Соответственно, вот и все. На этом ваши финансовые обязательства, они заканчиваются. Они в течение 12 часов, а чаще гораздо раньше, ставят вам автомобиль и дают геолокацию, а вы едете и забираете его.
Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Оперативники встановили, що схему з повернення викрадених автомобілів організував 47-річний росіянин, раніше судимий на території РФ. Злочинець 15 років займався викраденнями автомобілів і знався на спеціальних приладах для відкриття та приведення в дію двигуна. На своєму каналі він також продавав спецтехніку для зламу авто, а в соцмережах проводив майстер-клас зі злочинного ремесла, зокрема заходів конспірації.
Однак правоохоронцям все ж вдалося розкрити діяльність злочинців. Ще раніше поліцейські затримали кількох викрадачів.
У серпні 2022 року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів. Тоді було проведено 53 обшуки на території 9 областей. Задокументовано 9 епізодів незаконного викрадення автомобілів. Шестеро активних учасників були затримані. Ще троє, зокрема й громадянин Російської Федерації, оголошений в міжнародний розшук. Усім оголошено підозри.
І от зараз вдалося вийти на організатора, який переховувався у Італії.
В рамках міжнародного поліцейського співробітництва він був затриманий та екстрадований до України. До відповідальності підозрюваного притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, а також за сприяння поліції Італії та Польщі. Печерським районним судом міста Києва громадянину Російської Федерації обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 15 мільйонів 140 тисяч гривень.
Наразі заарештований перебуває під вартою. Також ще триває досудове розслідування.
Жахлива історія трапилася у стрийському селі Луб'яне. Та місцеві мешканці викликали рятувальників, аби знайти на дні озера свого сусіда. Що саме трапилося з 37-річним чоловіком, люди здогадалися не одразу. Він зник ще ввечері напередодні, але скільки його не шукали, він немов крізь землю провалився. Практично через добу односельці запідозрили, що бідолашний міг потонути, і не помилилися. Коли на місце прибули водолази, то вже за кілька годин витягнули на поверхню потопельника, але знайшли не лише його тіло. Виявляється, чоловік з'їхав у водойму на своєму тракторі, але виплисти вже не зміг. Зараз усі моторошні історії розбираються правоохоронці.
За добу у Львові виявили двох п'яних водіїв, які пошкодили чотири автівки. Перший попався на вулиці Чигиринській. Там водій в'їхав у дві припарковані автівки. Чоловік був у стані сильного алкосп'яніння. Перевірка драгером показала 2,8 проміле. А поки патрульні оформляли адмінпротоколи, водій заснув. Другого керманича затримали на вулиці Богдана Хмельницького, де він не дотримався безпечної дистанції та врізався в іншу автівку, яка за інерцією в'їхала у наступну. Винуватець ДТП теж був під мухою.